Рейтингові бої, нові режими, танки в P B R якості, нова гілка французів, а також халява, халява, багато халяви. Всім привіт, з вами, як завжди, SherWood. Ще коротшого огляду на оновлення одинадцять крапка три ви не знайдете.
І відразу ж про сумне.
Перше, що нас турбує, це рейтингові бої, а саме повернення взводу. Раніше розробники казали, що це бої для соло-гравців, але тепер зробили зовсім по-іншому, що й викликало багато негативу зі сторони гравців. Тому цікаво було б почути вашу думку в коментарях і, звичайно ж, прожимайте свій лайк і підписуйтесь на канал. А другою новиною є, звичайно ж, режим десять на десять. Я думаю, що вже кожен його встиг затестити. Мені він особисто сподобався, класний, прикольний, але не вистачає трішечки більших карт для того, щоб реалізувати якісь нові тактики. Сама ідея класна, але потрібно її допилювати. Важко було не помітити й нову гілку французів. Сьомий десятий рівень, танки унікальні, танки цікаві. Таких танків ми не бачили ні в великих танках. До речі, як вам Project Мурат? Муратік, Муратосік. Далі підемо по халяві. Так, я знаю, що всі її обожнюють, тому погнали. Перше, що нас чекає, це івент на злив ресурсів. Так, більше підійде для бувалих гравців, оскільки потрібно мати достатню кількість кредитів, бустерів, вільного досвіду і так далі. Але взамін можна отримати цікавий танчик Румпанзер. Гайд по ньому знайдете в інших місцях. Для новачків також залишилися івенти, які стартують в жовтні. З сьомого по одинадцяте жовтня можна буде забрати підписку на танчик п'ятого рівня, колекційний танчик п'ятого рівня Nightmare або Нічний Кошмар, кому як більше подобається. Раджу зіграти на ній декілька боїв і, звичайно ж, потім можна продати за голду, що вже доволі непогано. І ще один халявний івент для всіх нас ми зможемо отримати після одинадцятого жовтня. Це буде наказ на триста тисяч шкоди, за який ми отримаємо сертифікат на танчик з Хеллоуіну. Там може бути Дракула, Хелсін, Танкенштейн або подібні їм танчики. Давайте я додам ще буквально дві нецікаві новини, але нехай вони тут залишаться. Це танки, які отримали нову візуальну якість, а саме В К сімдесят два нуль один К, Ф В двісті п'ятнадцять Б, В З сто тринадцять Джі Еф Т, М шістдесят і британський Конвей. До нас повертаються мапи Балтійський щит, Хіммельсдорф, Юкон, Фауст та Нью-Бей. А з ротації вибувають Молендейк, Зимова Малинівка, Канал, Перлинне місто та Альпенштадт. Це означає, що до наступного оновлення ми їх не побачимо. А на цьому все. Це був, знову ж таки, найкоротший огляд оновлення. Всіх був радий бачити. Всім пока, я АФК.